Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде про чергову порцію новенького косметоса, засоби, якими я користуюсь останнім часом, і буде воно із розряду «хвалю і сварю». Я щось подібне вже знімала, буду розповідати вам про засоби, якими користуюся, їхні плюси і мінуси, особисто на мою думку. Тому, якщо вам цікаво, то бажаю приємного перегляду. Ну і перш за все, давайте покажу вам засоби, які були з самого верху, і я думаю, самими видними. По-перше, це ті засоби, які я купувала в одному із останніх відео, де я розповідала, що буду користуватися зараз поки що мас-маркетом, тому що не бачу сенсу поки купувати щось більш дороге. Чому? Поясню, тому що останнім часом я пробувала дуже багато різної косметики і більш дорогих брендів. Результату особливого якогось не було, тому я вирішила зробити таку міні-паузу і покористуватися чимось більш бюджетним. Робила замовлення на розетці і просто вирішила кинути собі щось із догляду для волосся, і мені потрапили на очі ось ці засоби від Garnier. Ріст на повну силу, зміцнювальний шампунь і кондиціонер, екстракт яблука. До речі, пахне воно спочатку якось так супер приємно, а потім якось я от ніби зараз наношу, в принципі, непогано. Чи це кондиціонер так, а потім, коли от якось <laughs> воно так, коли велику кількість, можливо, його наносиш, то якось воно так не дуже пахтить, але справа навіть не в цьому. Слухайте, перше враження якесь у мене склалося позитивне. Я серйозно, особливо щодо кондиціонеру. Якщо шампунь – це, в принципі, засіб, який повинен виключно очищувати нашу шкіру голови, то кондиціонер – це щось уже таке більш відчутно по догляду, так би мовити. У мене вже, ну, не так достатньо багатенько я вже використала. Да, розхід достатньо таки великий, особливо, якщо ви любите кондиціонеру наносити прям таку велику кількість, як це роблю я. Що вам хочу сказати? Буду я пробувати користуватися і далі. В принципі, мені поки що подобається. До речі, ви запитували в мене в коментарях про ці засоби, щоб я поділилася своїм враженням. Так от, перше враження у мене склалося позитивне. А в порожніх баночках, я думаю, більш детальніше уже такий вердикт, так би мовити, скажу про ці засоби. Мені здається, про цю умивалку, да й в цілому про цей бренд я взагалі ніколи нічого вам не розповідала, можливо, про якісь деякі тільки засоби, хоча у мене їх чималенько. Колись, коли у мене був свій магазин косметики, я замовляла цей бренд. Він продається, до речі, на Notino також. Це Marie Badescu, ніби так правильно говорити, і у мене це Gentle Foaming Cleanser. Це очищуючий засіб для шкіри, який Трошки відрізняється від тих, до яких я особисто звикла. Якщо чесно, я одразу якось так мені було навіть, ну так, здивування якесь, можливо, трошечки. Поясню чому. Тому що засіб, він нібито і сильно очищуючий, це те, що я особисто для себе дуже люблю. Я люблю, щоб моя шкіра ніби аж така, знаєте, до скрипу була вичищена. Я готова миритися з тим, що такі засоби можуть підсушувати шкіру. Я в подальшому просто наношу такі якісь супер зволожуючі доглядові засоби. Але щодо цієї саме умивалки, вона очищує прям максимально гарно, при цьому шкіра залишається не стягнутою. Це щось таке феноменальне для мене. Мені дуже поки подобається, тут 177 мл. Знаєте, це єдине, що от якийсь момент я не пробую на смак ці засоби, ви не подумайте. Але якщо інші, наприклад, коли я вже умиваюся, ну і на губи ж потрапляє, то я не відчуваю ніякого там, ну, присмаку, <laughs> чи як це, я не знаю навіть, як це пояснити, то змиваючи засіб ось цей, прям губи гіркі, дуже гіркі. Я розумію, що, ну, це ж не призначено для того, щоб його пробувати на смак, але от є от такий от моментик, що ви можете відчувати потім після змивання, ось якось так на губах цей засіб. В цілому мені поки дуже подобається, і я, до речі, вам ще одну умивалочку з собою взяла. Мені здається, я також її не показувала, якщо показувала, покажу ще раз. Це Andalou Naturals, я її купувала на iHerb. І це Creamy Cleanser, тобто це кремова умивалка. Я в цілому не люблю такі засоби, я вже говорила про це, люблю сильно очищуючі. Але цю я взяла спеціально для того, щоб умиватися зранку, тому що все ж таки, коли ми змиваємо макіяж, хочеться оце цього максимального очищення. А коли це просто ранкове вмивання після ночі, то в принципі занадто буде багато, якщо прям, да, висушувати шкіру якимись сильно очищуючими засобами. Ця умивалочка з вітаміном С, і що я вам хочу сказати, вона максимально приємна. Для ранкової рутини мені зараз це дуже подобається. Вона ніжна, вона не залишає ніяких стягнутостей, причому, що ніби шкіра відчувається ніби навіть трошечки зволожена <laughs> після умивалки. Да? Приємна текстура, така кремова, і знаєте, є оце це відчуття, ніби ви щось не дозмили. Але це особисто якісь мої, мені здається, враження, тому що шкіра, ну, залишається чистою, ну, серйозно, але просто от наскільки якось так на шкірі відчувається оце це приємне, ну, немає, приємне мінімальне зволоження, немає оце цього стягнутості, немає нічого такого, то якось мені теж було дивно при використанні спочатку, але потім я звикла, я вже використала достатньо таки багато цього засобу, але все рівно його треба небагато і буду продовжувати використовувати далі. 178 мл тут у нас. Приємна умивалочка, особливо підійде для сухої, для чутливої шкіри, тому що вона максимально ніжна. Ще один доглядовий засіб, який вам точно не показувала, і це від нашого українського бренду Hillary.
Це ось такий от засіб, давайте прочитаю. Крем-хайлайтер для тіла заспокійливий. Крем-хайлайтер. Ну, взагалі-то це отакий от кремчик для нашого тіла. Але він має у складі своєму отакий от перламутр, який дійсно, коли ви наносите його на шкіру, він отак от переливається і трошечки виблискує таким рожевим. Спочатку мені цей ефект не дуже сподобався. Але сам по собі крем, в принципі, він непоганий. Це не якийсь супер зволожуючий, супер живильний крем, це щось легеньке, максимально легке зволоження дає, але при цьому мені цього достатньо, особливо зараз, на літо, коли я найбільше зволожую це ноги, тому що ноги у мене сохнуть найбільше. І ці сухості, вони прям видні. Коли я наношу цей кремчик, все стає максимально класним. І на ногах оцей перламутр, він навіть трошечки виграшно виглядає, як на мою особисту думку. І знаєте що? У мене ось так от уже залишилось, хоча тут невеликий об'єм, 100 мл, але залишилось у мене достатньо таки небагато його. Мені подобається його використовувати. Да, дійсно, він залишає от таке от приємне сяйво, але в той же час дуже швидко поглинається і не залишає абсолютно ніякої ні липкості, нічого такого. Тобто навіть якщо ви захочете щось вдягнути наверх, то з легкістю там, штани з легкістю будуть не залипати і нічого такого. Прикольний, мені дуже сподобався. Я от зараз буду довикористовувати, а потім вже буду дивитися, чи буду замовляти щось подібне, чи все ж таки щось нове будемо пробувати. Ще один засіб, який являється для мене особисто паличкою-виручалочкою, це класичний Carmex. У мене ось такий от з цим носиком, вони там бувають різні. І це крутий, зволожуючий, заживлюючий бальзам для губ, який підійде, як на мою думку, абсолютно всім. Він трошечки так поколює губи, але не сильно. Тобто, це не буде прям так подразнювати якось їх. Я використовую його постійно, використовую зараз його на ніч, тому що на день я купила собі бальзам для губ з SPF. Якщо ви бачили попереднє відео, то ви можете знати, якщо не бачили, то подивіться. А цей от дуже круто зволожує наші губи, після нього круто наносити макіяж, якщо вам потрібно, круто на ніч його наносити, тому що вранці ви прокидаєтеся і ваші губки достатньо такі зволожені, насичені, і якщо у вас є якісь мілкі тріщини, в принципі, це більше в якийсь так зимовий період, то він дуже добре ще й заживлює їх. Від мене особисто Carmex – це сама велика рекомендація із бальзамів для губ. А якщо ви знаєте якісь крутіші за ці, то, будь ласка, поділіться в коментарях. Наступний засіб, який я вам покажу, це буде засіб для шкіри навколо очей, а точніше навіть під очі. Ось така от маленька сироватка від бренду Hillary. І знаєте що? Я колись дуже давно її пробувала, і от зараз я знову ж таки поновила ніби такі свої враження, і вони залишилися незмінними. Як тоді вона мені дуже подобалася, так і зараз вона мені дуже подобається. Знаєте, у мене немає особливо якихось, як на мою думку і на моє враження, і на моє відчуття. Немає якихось особливо великих проблем з зоною навколо очей. І мені достатньо для того, щоб просто так злегка зволожити цю шкіру, не перегружати. Я не люблю якісь суперживильні креми, мені це поки що не потрібно. І ось ця от легенька текстура, от ви бачите, така вона там ніби даже трошечки в'язка. Оце от те, що треба. Вона наскільки добре зволожує оце цю нашу шкіру під очима, мені здається, що вона працює на результат на довготривалий. От я не знаю, як це ще краще сказати. Ну, тобто, по відчуттям, оце от супер крута сироватка, і вона мені повністю замінює крем. Ну, тобто, я не наношу більше нічого для шкіри навколо очей. От навіть користувалася кремчиками, да, мені не дуже це подобається. У мене є такий крутий, він такий максимально зволожуючий крем для шкіри навколо очей, але я їм не користуюся, тому що, ну, ніби так, знаєте, мені аж занадто його. Я, скоріш за все, що віддам його мамі, до речі, так, треба віддати, а вона якраз таке любить. А мені от достатньо от навіть цієї такої легенької текстури, яка гарно зволожує мою шкіру і при цьому, знаєте, якось так додатково доглядає за нею. Якісь там висвітлюючі... Ну, я не знаю, не можу поки оцінювати от такі от якісь, але мені результат подобається. Мені цього достатньо, того, що робить моя оця <laughs> сироватка з моєю шкірою навколо очей, мені цього достатньо. Вона дуже швидко вбирається, не залишає ніяких неприємних слідів, немає ніякої липкості. Ну і, в принципі, вона не наносить її велику кількість. Треба достатньо маленької кількості для того, щоб розподілити на зону під очима. Крапелька, розтираєте між пальчиком і отак от наносите, вбиваєте. Коли нанести її багато, вона, знаєте, ніби не буде вбиратися у вашу шкіру і отак от буде йорзатися по ній зверху. Ну, от моя просто от така от рекомендація, але в цілому вона, по-перше, недорога. По-друге, мені здається, підійде більшості дівчат, яким не треба щось таке anti-age. Ну, от мені особисто от таке от якесь враження дуже подобається і буду використовувати з радістю її до кінця. І ще один засіб, про який я вам ще не розповідала і не показувала, це крем, який стане точно моїм фаворитом. Це WELEDA. Я його купувала, якщо ви не бачили моє відео, я колись знімала, нам подарували сертифікат в Брокард, і я знімала там відео, що можна придбати на 1000 гривень у Брокард. І моєю покупкою був саме ось цей от крем. Я би його не спробувала просто так, якби от не те відео, якби не той сертифікат. Skin Food Light. Я про нього чула, але чомусь якось я думала, що це буде трошечки не для мене. Яким же ж було моє здивування, коли я нанесла його перший раз, потім другий, потім я користувалася ним якийсь період, і я бачу, що мені кожного разу хочеться нанести саме його.
Це не якась легенька текстура, яка мені подобається, хоча це light, мені здається, ота версія без light, просто Skin Food, вона буде ще більш така щільна і, можливо, навіть трошечки більш живильних якихось елементів буде в цьому кремі. Цей же ж він більш легенький, але все-таки це не та текстура якогось там флюїдику, тобто це повноцінний крем. Але він наскільки крутий, це супер якесь, знаєте, зволоження, просто плюс тонізація. От я би отак його оцінила. Шкіра ніби така, знаєте, більш сяюча, більш свіжа, більш здорова. Ось цей от якийсь такий лоск, блиск натуральний вашої шкіри, не додаткових, не декоративної косметики, а ваша шкіра виглядає так, ніби ви зробили якусь круту доглядову процедуру в салоні. Ось це особисто мої враження після використання цього крему. Я зараз хочу користуватися ним постійно. І це мені подобається те, що є засоби, які поповнюють мою, так би мовити, поличку фаворити. Є ті продукти, які я купую постійно на регулярній основі, які у мене постійно є в запасах, і я знаю, що це засоби, які будуть працювати. І є те, що я пробую новеньке. Ну, тобто, отак, я люблю і нове пробувати, да й плюс вам щось там треба розповідати. Да. Але фаворити залишаються отакими от незмінними. Ось цей от засіб, ось цей крем, він точно потрапляє на цю поличку. Обожнюю просто його. Знаєте, ну, це було моє відкриття. Ну і, да, власне кажучи, <laughs> він і став моїм фаворитом. Супер, дуже люблю його. І тут, до речі, 75 мл, ну, тобто об'єм більший, аніж такий середній стандартний. І ми вже переходимо до декоративної косметики. Щось мені так здається, що я все хвалю, хвалю, хвалю. Давайте трошечки посварю. І поговоримо про туш від бренду Lamel 3D Effect Mascara. Що вам хочу сказати? Тут максимально крута силіконова кісточка. Перейдіть, будь ласка, до мене в Інстаграм, я там записувала багато рілсів, ну, не багато рілсів, божечки. Ну, я записувала там особливо останній рілс про макіяж з використанням саме цієї туші. І вона зараз на мені. Давайте підтулити вас ближче і підніму так очки. Ну, щоб було краще так видно. Але ефект від неї супер, чудовий. Силіконова кісточка добре розділює, добре підкручує, але зараза відбивається. Верхня повіка, мені завжди її треба отак от витирати, тому що туш відбивається. Мені здавалося, що це уже, ну, якийсь так минуле сторіччя.
Щоб туш відбивалася на верхній повіці, ну, серйозно, вона наскільки крута, вона так гарно, ну, розділяє оце ці війки, вона їх викладує, вона робить максимально крутий ефект, який мені дуже подобається, але відбивається. Ну, що ж ти будеш робити? Якщо чесно, я продовжую нею користуватися, тому що оці всі плюси, вони перебивають цей один мінус. Ну, я просто так от підтираю, підтираю, ну і все, ніби так нормально, да? Але, наприклад, наносячи її на нижню повіку, на нижні вії, точніше, то вона буде вам і тут відбиватися, особливо, якщо вони у вас довгі. Майте це на увазі, треба буде трошечки підчищати на протязі дня. А так, в цілому, супер, клас, крута, мені дуже подобається ефект. Засіб, який був давно мною забутий, а потім якось так я згадала про нього, що він у мене є. Зараз чомусь був період якийсь, коли я не користувалася пудрами взагалі. А тепер, ну, літо, напевно, мені так от якось хочеться трошечки припудрити свою комбіновану шкіру і хочеться прибрати якийсь такий зайвий блиск. Я почала знову використовувати пудри. У мене була отака от EVELINE бананова пудра, яка у мене дуже довго лежала. Її тут у мене насправді вже не так-то багато і залишилося. Це прозора пудра, тобто вона не має, вона ніби така в баночці і не прозора, але вона не має кольору, коли ви її наносите на обличчя. Вона добре матує шкіру і залишається при цьому натуральною шкіра. Ефект. Видимість. <laughs> Ви зрозуміли. Ну, тобто це наскільки натуральна пудра, вона виглядає максимально отак от, ніби ви й не наносили нічого. При цьому шкіра залишається матовою. Отак от все, прозора матуюча пудра. Мені дуже подобається, я от зараз її буду довикористовувати, і мені хочеться придбати щось новеньке, тому що я ж пудри вже давно не купувала нові, тому що я ними не користувалася. А тепер от почала користуватися і хочеться придбати якусь новиночку чи щось таке. Але побачимо. Оця особисто супер клас. Мені вона вже бананом мало пахне, тому що... Да, вона вже не пахне, тому що вона вже в мене дуже давно, але я пам'ятаю, що вона ще й пахла бананом. А при тому, що вона у мене давно, до речі, у неї вийшов термін придатності. Ну, нічого страшного. При тому, що вона у мене вже давно, у мене немає ні забитих пор, у мене немає нічого такого після використання цієї пудри. Супер! Клас! Комбо, яке ви зараз бачите у мене на губах, це комбо від бренду EVELINE, і це олівчик. Олівчик тра-та-та, Waterproof Intense, так, Varieté, із лінії Varieté, який називається Gel Lip Liner Pencil. Відтінок у мене 01. І це отакий от крутий нюд. Давайте вам зроблю ще й сводчик. Так, але я сподіваюся, що там воно фокус нормальний буде, тому що в цьому режимі, в якому я знімаю, зазвичай немає фокуса. Я його нанесла на контур і додала всередину, ну, тобто так, типа, намазала, коротше, зверху ще й блиском для губ Oh My Lips Lip Maximizer Chocolate. Ну, тобто, отакий от. І, слухайте, ось це от комбо дає такі от соковиті губки. Хоча воно блиск і не має якогось такого максимально яскравого кольору, але тим не менш все рівно виглядає все супер круто. Я сподіваюся, там фокус, ну, нормально вам сфокусувався, а ні, то, коротше, отак от виглядає. Ну, в принципі, ви все бачите у мене на губах. Мені подобається ефект. Оцей от олівчик, він дуже і дуже стійкий. Звісно, якщо ви будете їсти жирну їжу, вона буде його роз'їдати, але тим не менш тримається він дуже довго. А щодо блиску, ну, типу блиск. Блиск не може триматися супер довго, як на мене особисто, але, ну, як для блиску він тримається нормально. Він комфортний на губах, він трошечки так підпікає теж, але, ну, прям мінімальну кількість, тому що це от типу Lip Maximizer взагалі-то. Але це не створює якогось дискомфорту на губах, тому отак от я, яка я не любителька взагалі-то блисків, я не люблю якісь там сяючі помади і так далі. Я взагалі така от матова, люблю мат на губах. Але мені оце це комбо дуже сподобалось, дуже зайшло. Напишіть, як вам. Ну і що, дівчата, друзі мої, я буду завершувати це відео, тому що показала вам всі засоби, які хотіла. Я сподіваюся, що я поділилася максимально чесно, точно і вам взагалі, коротше, вам зайшло це відео, сподобалося. Якщо це так, то, будь ласка, тисніть пальчики догори, це дуже важливо. І пишіть коментарі на питання, які я задавала до цього. І пишіть, будь ласка, які відео знімати і далі. Я дуже чекаю від вас зворотнього зв'язочку, тому що для мене це дуже важливо. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!